Зараз з Сіверського напрямку можемо поспілкуватися з майстром-сержантом Максимом Бутоліном. Це головний сержант 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Пане Максиме, ми вас завжди раді бачити в нашому етері, тож вітаємо.
Вітаю вас теж.
Ну і перше запитання, власне, щодо ситуації зараз на вашому напрямку. Оживився там ворог, де, власне, він там і ніколи там спокійно себе не вів, але тут прям почав збільшувати зусилля і тиск. Розкажіть трошки про те, що там зараз відбувається у вас на Сіверському напрямку.
Звісно, ніколи тихо і не було, але оця ситуація п'ятнична, суботня, вона була очікувана. Ми знали, що буде якісь будуть штурмові дії. Не очікували, правда, що настільки широким фронтом піде ворог, задіне навіть наших всіх сусідів. Ось, і я бачив, як ви показували відео гарної, гарної танкової дуелі. Так, насправді відбулася така подія. Ось екіпаж, доволі міцні хлопці з сталевим духом, вичекали під горкою, вичекали, коли викатиться танк на пряму наводку противника, і вгатили по ньому. Прийшлось трішки згортати свою діяльність, бо повідомили, що вилетіли ланцети, і тому прийшлось дуже швиденько трошки дати назад. У вас трошечки неповне відео, там за залізницею працює наш другий танк, який відсікає піхоту, яка йшла по залізниці, от зразу за посередині екрану. Ось, тобто відпрацювали в парі, дуже гарно вийшло. В загальному, що відбулося? Противник широким фронтом здійснив наступальні такі дії, використав декілька напрямків. Для початку навіть почав у сусіда для того, щоб збити нас з пантелику, зробив ввести в оману, ніби основний напрямок удару мав бути у сусіда нашого. Але потім висунулись ці колони, от, були помічені завчасно, нанесено було вогневе ураження. Дуже гарно відпрацювала артилерія, було проведено дуже багато техніки отої легкої автомобільної, да, було підірвалося на мінуванні, адже ми, як нормальна, звичайна бригада в інженерному відношенні, дуже гарно завжди споряджуємо передній край, закриваємося. Ось Противник був знищений, оцей даний танк «Сарайчик», так, він недалечко відкотився, буквально на там десь, може, за пів кілометра на березі озера догорів бідолага. Ось, але був ще один там такий чорний танк, не знаю, що з ним там зробили, чи його покривали якоюсь краскою. Ну, даний танк витримав біля 20 влучань FPV, але теж гарненько згорів. Ось, і тим самим чорним димом потім підкоптився ще додатково.
Пане Максиме, ага.
Ось,
Знаєте, хотів запитати, у вас ваш підрозділ, зокрема 54-та окрема механізована бригада, вже досить тривалий час перебуває саме на цьому напрямку. Я переконаний, що ви бачили абсолютно різноманітні штурми, і піші там, і каліч-полки, можливо, і ну, точно механізовані бачили. Оцей механізований штурм, який був оцей, про який ми говоримо, можливо, щось ви побачили нове в тактиці ворога, або в застосуванні техніки, або якісь інші такі новації. Щось ви для себе відзначили?
так, звісно, противник розвивається, він не тупий, як я вже черговий раз хочу зауважити, противник не тупий геть. Тому з кожним штурмом, мабуть, в них теж проводиться якась АПД, і вони завжди беруть щось, те, що працює, вони його використовують наступного разу, а те, що не працює, вони його не роблять. Тому дійсно, в даному випадку дуже активно почали працювати, дуже активна взаємодія була FPV-шників, дуже активна була взаємодія розвідувальних БПЛА типу «Зала», ну і потім вилетіли ланцети. Ось, дуже активно, дуже, дуже, дуже так активно противник реагує, в нього взаємодія налагоджена, видно. Ось, ну, друге діло, воно йому трошки не допомогло, бо ми, мабуть, трохи йдемо на випередження. Звісно, безпілотна складова наша – це, мабуть, ну, найбільша відсоток втрат нанесено було безпілотною складовою. Ось тому і противник також, в нього нове, що він задіював, це абсолютно синхронно працювали дрони на оптоволокні противника. Ось, і в цьому, в принципі, новизна, і в цьому треба буде трошечки зараз розібратися, мабуть, зробити якісь висновки і шукати якісь засоби протидії.
Пане Максиме, дякуємо вам за детальну розповідь, за цікаві кадри і, звичайно, за просто шалену професійну роботу вашого підрозділу. Передавайте вітання вашим козакам і завжди раді бачити вас у нашому стрімі. На все добре.
Так, до побачення.